Even when you feel low, you can still go.
На розборку йде такий змішувач, новий повністю змішувач. Видно, що вода ще не проходила через нього. От. Все на розборку. Основне покажу. Викручуємо гайки, які йдуть на ексцентрики, втулки з гайками. От відкручується в праву сторону, в ліву закручується. Тобто ось таке кільце, сама втулка Oras та гайка. Тут дуже інтересний картридж. Пресостатичний картридж тут іде. Термокартридж. Ось, зняли вже, воно видно всередині пружинка аж до кінця йде, тобі ж картридж звідси аж до кінця йде. Це змішувач, термостатичний змішувач Oras. Знімаємо заглушку, винтова заглушка, викруткою відкручуємо винтика. Все, знімаємо ручечку. І от тут така вставка, щоб ручку як правильно повернути на гарячу воду, щоб далі вона не пішла. Так, беремо розвідний ключик і відкручуємо сам оцей картридж. Він на пружині, походу, тут. І зараз може вистрілити. Ага, да, откинув. Все, дістаємо термостатичний картридж, цей пресостатичний. Він там. Ось бачите, який картридж в Oras. Сам другий раз в житті бачу такий термокартридж. Це Oras пресостатичний картридж. Знімаємо вот эту проставку, которая для шланга йде, втулка. Знімаємо, знімаємо ручку і відкручуємо сам перемикач. Ось, виходить, ми розібрали змішувач. Ще тут якось корпус розбирається. А, зараз секундочку.
Винтик з другої сторони є, що він дає, не знаю. Може, тримає корпус. Ось такий винтик. І корпус треба трошки піддіти. О. І ось так. Ось такий корпус в Oras. Отщолкуємо далі сам корпус. І витягуємо його з цього отвору. Корпус. Ось такий корпус Oras. Корпус верхній і всередині внутрішня частина. Ось така в Oras. Oras Oramix змішувач. Пресостатичний картридж Oras. Ось так він виглядає. Кого інтересує, кому такий потрібен, пишіть коментарі. В описі каналу є електронна пошта. Ми можемо продати.
Bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game.